Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо відповідати на запитання учасників ретриту Віпасана. І перше запитання звучить так. Чому ретрит триває 10 днів?
10 дней – это минимальный срок, который имеет смысл проводить ретрит. И это максимальный срок, который современный человек может выдержать.
Смог доехать на ретрит с третьего раза. Почему возникают препятствия?
По многим причинам. В основном потому, что ретрит – это глубокая трансформация. Человек получает энергию, получает силы, получает изменения в своей судьбе, которую он, можно так сказать, не заслужил. И среда сопротивляется этим изменениям, поэтому у него возникают препоны, препятствия, задержки, и надо иметь достаточную долю настойчивости для того, чтобы их преодолевать.
Так, і фактично в людини піднімаються певні дійсно свої такі енергетичні самскари, так, і, тобто відбитки минулого. З одного боку проявилась можливість потрапити на ретрит, а з іншого боку дійсно потрібно проявити рішучість, щоб це зробити. І те, наскільки зараз для людини корисно буде потрапити, те і буде показувати, скільки в неї перепон, скільки в неї якби є таких от моментів, де вона може зробити вибір, чи так, чи ні. Тому що хтось може відчувати це навантаження ззовні і прикладати більше зусиль, а хтось може не пройти це випробування і піддатися цим процесам і відкласти знову. І насправді дуже часто так буває, що люди там можуть з третього, з четвертого, з п'ятого, з шостого разу потрапити або знати про віпасану багато років і не приїжджати, а потім говорять, що о, якби б я потрапив там стільки-то років тому. Але, знову ж таки, цей момент, все відбувається тоді, коли людина готова. Та? І тут вже ви для себе маєте дивитись і чесно собі відповідати, що зараз відбувається, тому що весь простір, він з нас зсередини відбувається, тобто з того проявляється, якби з того, що в нас є всередині. Тому, якщо ви рішуче налаштовані, якщо ви відчуваєте і знаєте, що вам туди, то які б перепони не були, ви все одно приїдете, ви все одно будете і пройдете той досвід, який вам необхідний. Або ж доведеться трошки почекати і прикласти ще трошки зусиль наступний раз.
Ну, не переживайте, это стандартная ситуация. У большинства людей, как только они захотели попасть на ретрит, возникают интересные истории. То Муж позвал в отпуск, то ребенок заболел, то надо срочно за бабушкой ухаживать, то работа навалилась, вот 3 месяца сидел, нечего было делать, как только зарегистрировался, надо ехать на ретрит, сразу куча работы напала. Так что все нормально, держите свою цель, держите фокус, и все будет хорошо. До встречи.
Чому ви берете гроші за ретрит? Чула, що Віпасана проводиться безкоштовно.
Проводится. <laughs> Мы тоже проводим випассану безкоштовно. А за ретрит берем деньги, потому что само мероприятие, сама организация стоит денег. И та випассана, которая проводится без оплаты, она на самом деле не бесплатная. Специальные люди жертвуют деньги для того, чтобы другие могли посетить. И то, что кто-то имеет возможность приехать без оплаты, за ваш ретрит, за вашу поездку кто-то заплатил. Подумайте, действительно вы хотите быть иждивенцем? <laughs> Действительно ли вы хотите быть тем человеком, за которого кто-то другой платит, который не может обеспечить выполнение своих целей? Есть такая идея, что если у человека не хватает денег для того, чтобы получить образование, какие-то конкретные знания получить, значит, эти знания для него пока лишние.
Тобто всьому свій час. І, відповідно, ось цей момент, що, знаєте, як коли ми хочемо дійсно поїхати на ретрит, отримати знання і не хочемо за це заплатити, та, або не хочемо за це віддячити, це говорить про що? Про те, що так, от якби ще те, що сказав Антон, що знання начебто зайві, але це говорить про те, що в людини ще нема місця, щоб прийняти. Тому що коли ми щось віддаємо, в нас з'являється місце для того, щоб прийняти. І коли людина вносить в якісь власні кошти, або якось служить там, наприклад, та, для того, щоб потрапити на ретрит. Є люди, які кажуть, можна я поїду допомагати вам на ретриті, так? Тому що відчувають, що вони хочуть бути причетними до цієї енергії, хочуть бути причетними до цих позитивних трансформацій інших людей, наприклад. І, відповідно, людина таким чином звільняє всередині себе місце на енергетичному плані для того, щоб прийняти. Тому що коли ми тримаємо щось в кулаці, нам нічого сюди не можуть покласти, допоки ми не розіжмемо кулак, та? Тобто допоки ми не відпустимо те, що є. І Є, коли проводять віпасану начебто за donation, тобто людина не платить нічого на початку, може заплатити в кінці. Але так само проговорюється організаторами, якщо людина не оплачує це, вона і не може з собою взяти ті знання, які вона там здобула. Тобто це конкретно проговорюється. Тому для того, щоб людина взагалі засвоїла і взяла з користю ті знання, ті практики, які були на ретриті, їй необхідно вкластися в це. І тут не питання якогось заробітку чи чомусь подібного, просто питання ефективності. Тобто можна давати безкоштовно багато курсів всього, але якщо людина, яка це бере безкоштовно, не може потім нічого з цими знаннями зробити, не може їх взяти, то який в цьому сенс?
То есть учителя берут деньги не для того, чтобы себе получить выгоду, а для того, чтобы вы получили выгоду. Для того, чтобы вы могли усвоить это знания, для того, чтобы был энергообмен.
Для того.
И более того, те люди, которые понимают это, они приезжают, они платят за что-то, допустим, за семинар, за ретрит, за какое-то обучение, а потом еще привозят что-то сверху, привозят подарки или дают еще сверху donation, или как-то помогают, еще волонтерят. То есть они заплатили, еще приехали, сделали что-то бесплатно. <clears throat> Такие люди получают больше и увести могут больше. Были такие истории?
І набагато скоріше людина йде по своєму духовному шляху. Тобто є, дійсно, у нас є люди, які вже там восьмий раз на ретриті, так, і там, чи більше. І просто можна спостереженням за цими людьми бачити, який колосальний прогрес люди роблять там за рік, за два, просто тим, що вони вкладаються, тобто вони їдуть, практикують, допомагають, та, вони максимально служать альтруїстично і віддають. І на цю віддачу, на цей альтруїзм Всесвіт відповідає так само такими ж світлими підтримуючими енергіями. Тому відчувайте, на чому базується ваше питання, і розумійте, що ми все одно платимо. Чи ми платимо грошима, чи енергією, або ж якщо цього енергообміну немає, то ви нічого не можете отримати.
У меня отличная история была. Мы когда-то организовывали с друзьями фестиваль. Нет, друзья организовывали, позвали помогать. И мы с товарищами заплатили за этот фестиваль полную стоимость, попали туда волонтерами. Мы с 5 утра там, до 2, до 3 часов ночи <laughs> вкалывали. Мы не попали ни на одну лекцию. Там, может быть, на полпрактики где-то там забегали, и все. Несколько дней мы работали для других, заплатили за это деньги и ни разу не попали на реальную программу. Но зато получили большое удовольствие, и после было ощущение, что ты оттуда получил больше, чем просто знания. Поэтому подумайте об этом.
Дякуємо, дуже цікава і змістовна відповідь. Наступне запитання. Я не хочу читати на ретриті книги і не хочу нічого записувати в щоденнику. Чи обов'язково це робити?
Яночка, как ты считаешь?
Насправді, звісно, не обов'язково. Але тут є такі дві сторони. Якщо ми беремо класичну техніку віпасани, то, звісно, там немає книг і немає куди що записувати. Тобто це 10 днів чистої практики, медитації, без ніяких записів і читань. Але єдине, що читається, це розклад. <laughs> Кожного дня читається розклад і все. Але коли ми говоримо про адаптований ретрит віпасани, який ми проводимо, то читання і виписування, воно просто допомагає вигружати той ментальний шум, який піднімається всередині. Тобто головні глибокі інсайти ви все одно запам'ятаєте, ви їх не забудете. Тобто те все, що до вас приходить глибокими усвідомленнями, які трансформують життя, ви запам'ятаєте. Все інше у вас можуть підійматися якісь переживання, якісь, тобто дійсно ментальний шум. І виписування, воно просто допомагає вам це вигрузити. Книжки, вони просто іноді допомагають заструктурувати. Тобто якесь до вас прийшло питання, щось, якесь усвідомлення, ще щось. І просто в книжці може бути якась фраза, яка ставить все на свої місця. Але це не є обов'язковим атрибутом. Це є просто таким, можна так сказати, знаєте, як милиці, та? Тобто костиль, на який ми опираємось. І на перших ретритах це може дуже допомагати, але в якийсь момент, або навіть, можливо, це буде у вас перший ретрит, але вам дійсно не хочеться читати, тобто ви поринаєте в себе, можна цього не робити. Тому вибір за вами, можливо, Антон також доповнить.
Да, книги, дневники — это точка приложения нашего внимания. Если вам хватает сил, если вам хватает концентрации удерживать внимание на предметах практики, на том, что рекомендуется в практиках, то читать или вести дневник, или отвлекаться на какие-то другие помощники вам нет необходимости. Занимайтесь практиками. А если же этого внимания недостаточно, если вы чувствуете, что ваш ум постоянно куда-то улетает, вы вспоминаете прошлое, думаете о будущем, разбираете какие-то ситуации, у вас мысли какие-то в голове формируются, или вам хочется посмотреть <laughs> интернет, то лучше эту деятельность ума направить на благостное занятие.
Либо на саморефлексию, работу с дневником, либо на чтение духовной литературы. Причем мы, когда рекомендуем читать книги, мы не рекомендуем читать ее, там, книгу читать. Мы рекомендуем выбрать какую-то главу или какой-то раздел и погружаться в него, читая раз за разом один и тот же текст, для того, чтобы глубже, глубже в него вникать. Погружаться в свои ощущения, в свои осознания. Для этого используются книги и дневники. Не для того, чтобы отвлечься от практики.
Так.
Ретрит проходить у Карпатах, в чистих горах. Чи можна збирати гриби?
Конечно, после ретрита.
Це відволікання. Навіть ми не дозволяємо на ретриті фотографувати пейзажі, та? Тобто іноді люди кажуть, можна я здам телефон, але залишу фотоапарат. І ми навіть рекомендуємо не милуватись пейзажами, так? Тобто виконувати практику, тому що будь-які емоційні такі розкачки, коли ми прийшли, і ми там, о Боже, як красиво, там, і виходимо зі стану концентрації спостереження в стан емоціонування, це знову ж таки відволікання. І тому найгармонійніше не відволікатись на такі речі, як збирання грибів, трави, ягід, фотографування та гербарії і тому подібне, а дійсно повертатись увагою, концентрацією до практик, тому що на вулиці ми також рекомендуємо виконувати особисті практики, такі як пранаями, динамічну медитацію, саме спостереження за своїми відчуттями, за ходою.
Гербарии там.
І тому акцент, звісно, на цьому. Все інше після ретриту, до ретриту, а під час ретриту практика.
Як ви відноситеся до аяваски?
Прекрасная техника. Но я лично не рекомендую. Это те самые костыли, про которые Яна говорила. И мы говорили уже про оплату, что за все приходится платить. И получая тот опыт, который нам сейчас недоступен, стимулируя нервную деятельность для получения какого-то опыта, который мы самостоятельно не можем получить, нам обязательно за это придется впоследствии рассчитываться. Поэтому лучше тихо, спокойно, за счет собственных усилий действовать.
Так, і справді такий навіть приклад приведу стосовно кундаліні активації. У нас була учасниця, яка проводить кундаліні активацію, і це також якби за рахунок майстра та фасилітатора відбувається підйом енергії в людини, яка прийшла до майстра.
І дівчинка, вона, звісно, на собі пробувала цю техніку і сама вже являється провідником. І вона поділилась тим, що під час віпасани вперше відчула, як ця енергія піднімається без стороннього втручання, коли це відбувається самостійно. І це от те, про що говорить Антон. Тобто ми можемо своїми зусиллями, своєю практикою виконувати певні техніки, медитації і свою енергію до таких високих якихось станів зміненої свідомості, саме сприйняття на іншому рівні, приходити через свої зусилля, а можемо приходити через допінги, тобто через шаманські практики, через якісь речовини, які ми вживаємо, або енергетику інших людей. І тоді ви маєте розуміти, що дійсно, можливо, немає на даний момент готовності, і людина, яка пішла в цю практику, вона, можливо, не зможе цією енергією потім керувати. Тобто це не керований стан, це керований стан з кимось іншим. І, відповідно, взяти це в навичку в життя дуже важко. Це фактично, як коли ми приходимо з вами вчитися кататися на лижах і поставити нас зразу на чорну гірку або поїхати з інструктором. Іноді так інструктора вчать людей, та? Тобто на одній лижі і їдемо. І, ну добре, людина проїхала, отримала якісь враження, чи проїде вона сама так? Ну, не факт, та? Тобто вона все одно отримала враження, але вона не отримала навичку. І, відповідно, коли ми починаємо вчитися кататися на лижах, на там сноуборді, неважливо, ми спочатку вибираємо дуже легкий етап, і етап за етапом, прикладаючи зусилля, в якийсь момент нам стає доступно дійсно там важкі якісь гірки там, по бездоріжжю там, їхати десь, і людина, що відчуває себе комфортно, вона керує своїм тілом, керує своєю енергією, навіть якби просто це вже природнім чином відбувається. Але якщо людину, не довчивши, якщо в неї немає навички кинути саму, наприклад, на таку якусь складну історію, вона вже там не відчує задоволення від катання, та? Тобто вона може взагалі і покалічитись. І тут так само. Тобто, з одного боку, для когось, можливо, цей досвід складався позитивно, якось давав якісь інсайти, але це, знову ж таки, костиль, від якого потрібно буде відмовитись для того, щоб рухатись своїм шляхом. І питання, наскільки легко це буде зробити, та? Тобто, тому що це певні егрегори, наскільки легко людині буде від цього костиля відмовитись. Друге, наскільки це буде взагалі для неї корисно. Третє, наскільки це буде ефективно в контексті керування енергією. Тобто її провезли, враження відбулися, а чи зможе вона ці враження взяти в життя для якби такої гармонійної трансформації, чи ні? Ось тут питання. Тому, звісно, ми нікого не засуджуємо, не оцінюємо, кожен тут на своєму місці йде своїм шляхом, але Звертайте увагу на те, який інструмент куди призводить. І дивитися, звісно, на майстрів. Тобто у кожної духовної практики, в кожної якоїсь традиції є майстри, і от в якому стані вони живуть, тобто до яких станів вони прийшли завдяки цій практиці. І чи вам імпонує це? Чи вам імпонує, де знаходиться та людина, в якому стані? Чи це для вас теж актуально?
Дякую. Схоже запитання є наступне. Як ви відноситеся до використання грибів, тобто грибні подорожі, так би мовити? Я так розумію, що це запитання дуже схоже до попереднього, відповідь аналогічна, але, можливо, вам би б хотіли щось доповнити стосовно ще таких природних речовин, які вносять вплив на нашу свідомість.
Ну, я не скажу, що в мене був цей досвід, але в мене багато друзів, які проходили ці досвіди, і є друзі, які прям практики, які кожен день виконують свою садхану там, протягом вже більше 7 років, тобто дійсно практикуючі. І вони ділились досвідом, що раніше вони приймали такі різні речовини, і вже після того, як декілька років вони практикували, вони спробували теж це зробити і відчули, наскільки сильно змінюється стан свідомості, тобто наскільки сильний вплив якби сторонній. Тому що коли ми, наприклад, там п'ємо каву, алкоголь, дивимось новини, телевізор, телесеріали, і потім вживаємо гриби, то цей стан може такий здаватися дуже начебто приємний, якийсь возвишений і щось якось позитивно, але коли ви вже проживаєте своє життя в чистоті, без таких забруднень, то, вживаючи такі речовини, можна дуже сильно відслідкувати контраст того, як в чистому тілі працює свідомість і як змінюється сприйняття під цим впливом. І вже навіть якісь приємні моменти, вони вже все одно відчуваються інакше. Тому з того досвіду, який мають мої близькі люди, саме з приводу грибів і тому подібного, так само вони вже стверджують, що це не приносить користі, що, можливо, на якомусь моменті того, коли людина не доторкалась до практик, вона, можливо, через ці елементи, там, гриби там, чи тому подібне, доторкнулась до того, що є щось за межами цього матеріального тіла або матеріального світу. Але для людей, практикуючих і знаючих взагалі про практики, це вже не є тим інструментом, який може бути корисним.
У меня есть хороший опыт. Любые стимуляторы, они меняют состояние. Даже вот обычный кофе или черный чай, даже еда <laughs> меняет состояние. Что говорить про химию или про концентрированные препараты. И у меня было два наблюдения. Одно, когда ты принимаешь вроде бы безобидное, там, ну, выпил чашечку кофе, и у тебя меняется состояние сознания. Вот прямо сразу. Ты еще не допил, а у тебя уже ты чувствуешь, что уже восприятие мира по-другому. А второй опыт, когда ты в ресурсном состоянии, когда твой организм очищен, когда ты очень сильно разогнан в хорошем смысле, то есть ты на высоких энергиях, на высоких вибрациях, ты выпиваешь какой-то стимулятор, и ничего не происходит. То есть организм его перерабатывает, воспринимая как небольшой кусочек яда ты съел, переработал, и все нормально. Остался в своем режиме. Поэтому любые допинги — это искусственная стимуляция, и возникает вопрос безопасности. Будет ли побочный эффект от того, что вы их принимаете? Да, возможно, вы получите какой-то опыт, но не обойдется ли он вам слишком дорого? Хороший практик может получить все эти состояния, которые мы от грибных трипов получаем, от аяваски, от других стимуляций, от наркотиков. Любой йог может вызвать эти состояния по собственному усмотрению. Поэтому практикуйте и
Розкривайте свої можливості.
Дякую. І таке ще є запитання стосовно практики кундаліні. Я практикую кундаліні і являюсь фасилітатором. І під час адітани, практики нерухомості, я відчула, як ця енергія підіймається по тілу. Зазвичай я її випускаю і дозволяю тілу рухатися, але практика вимагала нерухомості. Як тоді ви рекомендуєте поводитися?
специалист по кундалини. <laughs>
Так, ну, звісно, це кундаліні фасилітаторство, та, це не зовсім кундаліні йога, тому що часто люди Звертаються до мене з цими питаннями, хоча насправді кундаліні йога і кундаліні фасилітаторство – це зовсім два різних направлення, це потрібно пам'ятати. І, звісно, в кундаліні фасилітації суть в тому, що майстер запускає енергетичні процеси в тій людині, яка приходить до нього з якимось запитом на прийом. Тобто енергія запускається по тілу і вивільняє якісь певні енергетичні блоки, те, що як в тілі, як в енергії, так і в свідомості. І вже трошечки раніше ми про це проговорили, що насправді тут знову ж таки багато нюансів, чи варто так робити. Тобто, знову ж, ніяких засуджень, але я це не практикую і не проводжу. Інший момент того, що робити в адітані. В адітані це дійсно практика нерухомості. І суть в тому, що кожен наш рух – це певна зміна енергетичних потоків. Тобто, коли ми сидимо нерухомо, наша енергія з певними мудрами, наприклад, наша енергія направляється певним чином. І коли навіть ми змінюємо положення одного пальчика, ми вже змінюємо енергопотік. І суть в тому, що коли ми просто сидимо певний цей час і практикуємо, направляємо свою енергію, концентрацію, енергія починає підніматись, людині може бути некомфортно те, що енергія йде незвичними шляхами. Так? Тобто ми звикли певним чином проживати своє життя, енергія проходить певним чином по нашому тілу, а зараз за рахунок статики одного положення енергія починає йти незвичними шляхами. І оцей рух – це, по суті, скид енергії. Та? Тобто, коли ми починаємо рухатись, ми, насправді, у нас може бути ілюзія, що ми допомагаємо енергії проходити, але в контексті практик медитації ми просто дозволяємо енергії розплюскуватись. Та? Тобто вихльопуємо цю енергію, не такі слова, але та? Тобто ми її розсіюємо своїми рухами. І тому, коли ми залишаємось статично, ми дозволяємо енергії пройти на ті рівні, на які раніше вона не проходила. Чому, можливо, в кундаліні фасилітаторстві трошки інакше? Тому що це піднімається не особисто ваша енергія самостійно, а ваша енергія за рахунок майстра, який на неї впливає. І тоді ці рухи, вони, можливо, виправдані в цій техніці. Але коли ми говоримо про саме адітану, коли ми говоримо взагалі про практики йоги, статика займає ключове місце для того, щоб пропрацювати енергетичні канали, пропрацювати енергетичні центри і взагалі стабілізувати енергію в тілі.
Тому що будь-які рухи будуть збивати цей рівень. Та? Тобто енергія підійшла сюди, вам тут захотілося рухатись, можливо, приємне відчуття, можливо, неприємне відчуття, захотілося якось порухатись, ви порухались, енергетичний потенціал впав, і ви знову, вам потрібно ще півгодини або годину сидіти до того, щоб знову ця енергія сюди піднялася і знову ви відчули це відчуття. Тому, звісно, в практиках, в адітані ми залишаємось в статиці і дозволяємо енергії, нашій особистій енергії, яку ми піднімаємо самостійно, не за рахунок когось, а самостійно дозволяємо їй переструктуровувати нашу енергоструктуру і виходити на інший рівень, дозволяємо собі фіксуватись на цьому рівні. Тобто дозволяємо собі побути достатньо в цьому положенні, щоб для нас наша зона дискомфорту або там, де нам хочеться порухатись, стала зоною нашого комфорту, нашої тиші і стабільності. Певно, ось так. Я думаю, що, можливо, Антон захоче теж доповнити.
Я не в курсе.
Що ж, це було останнє запитання на сьогодні. Дякую вам за перегляди, дякую вам за відповіді, і ми продовжимо з відповідями у наступному відео.